Якщо спортивні досягнення, то лише з Bukovel. На схилах Карпат розпочався традиційний сезон офіційних змагань із зимових видів спорту. Сюди, аби продемонструвати свій рівень підготовки протягом 2 місяців, з'їдуться сотні лижників та сноубордистів.
Bukovel вже не перший десяток років, я вже би навіть так сказав, проводить тут змагання, і цей рівень з кожним роком все росте і росте. І це не може не радувати, тому що вже у 22-му році були міжнародні серйозні змагання, про які дотепер ще всі спортсмени говорять, і це про багато що свідчить. Сам курорт, який старається з кожним роком додати, ставати все кращим, щоб ми могли тільки після нашої перемоги вже приймати різні міжнародні змагання, тому що всі вже зачекалися цього.
Змагання на схилах Карпат розпочалися із відкритого чемпіонату України зі сноубордингу під егідою FIS.
Ми стараємося завжди проводити кожного року міжнародні змагання в національний чемпіонат України в рамках FIS, для того, щоб спортсмени, які зараз не мають змоги виїжджати за кордон, завоювали ці ФІС-пункти. І дівчата, і хлопці, які їздять за кордон, вони їх там здобувають і привозять в Україну. І таким чином наша молодь росте. На жаль, і за війни все менше і менше молоді. Це наша велика проблема, але ми максимально намагаємося це проводити. Змагання було прекрасне, погода також з нами, морозець, то, що нам потрібно, траса була ідеальна.
Перший із двох комплектів нагород спортсмени розіграли у паралельному слаломі гіганті. Серед чоловіків бронзу здобув Михайло Кабалюк. Андрій Кабалюк став другим. А от перше місце вже який рік поспіль виборов Михайло Харук. Щодо виступів дівчат, то вкотре чемпіонкою стала Анна Маріданча. Олександра Мальована посіла другу сходинку, Елеонора Павлюк фінішувала третьою.
Організація, якщо чесно, як завжди, на найкращому рівні, так як ми в Bukovel, тут завжди проводяться найкращі старти, схили завжди найкращі. І взагалі враження супер, я задоволена цими стартами. До золота готувалася, але я розуміла, що буде важко, бо з нами Анна Марія Данча, це сильна суперниця, сильна спортсменка, і було б важко. Але готувалась досить добре, морально старалась також себе підготувати до цього старту, щоб було добре. І, в принципі, вдалося, як і планувалося.
Уже наступного дня у дисципліні паралельний слалом бронзу серед дівчат здобула Надія Гапатин. Елеонора Павлюк фінішувала другою, а Анна Маріданча виборола титул абсолютної чемпіонки відкритого чемпіонату України зі сноубордингу під егідою FIS. Сноубордисти Кабалюки наступного ж дня помінялись призовими місцями. Андрій став третім, а Михайло – другим.
Михайло Харук ж захистив свій чемпіонський титул.
Зайняв два перші місця, що далі краще немає куди, але сьогодні задоволений більше, тому що слалом – це моя коронна дисципліна, можна сказати. Гігант стараюсь ще, є помилки, є над чим працюватися, але вже радий, що є позитивні здвиги, покращення техніки і взагалі стабільності і швидкості. Враження тільки позитивні цьогоріч, дуже повезло з погодою. Кондиції ці 2 дня були максимально хороші, сніг класний, дуже добре підготовлена траса. Дякую організаторам змагань.
Сезон змагань із зимових видів спорту триватиме у Bukovel до початку квітня.
То це дуже класна можливість вболівальникам приїхати. Я вас всіх запрошую, тому що це класно. Ти катаєшся на лижах, ти катаєшся на сноуборді, і ти приїжджаєш, дивишся, як катаються професійні спортсмени, і це класний досвід. Тому всіх запрошую в Bukovel.
Окрім того, що туристичний комплекс «Bukovel» є основним місцем проведення змагань із зимових видів спорту в Україні, головний гірськолижний курорт ще й не припиняє різноманітними способами розвивати спорт на території нашої країни. Нещодавно «Bukovel» оголосив про 10-річну співпрацю та підтримку Федерації лижного спорту України.